Вітаю всіх. У мене назріло таке питання цікаве. Ви знаєте, мені дуже цікаво стало, чи хоче Росія переговорів вже для завершення війни. Чи хоче сама Росія, керівництво Росії цих переговорів з Україною для початку завершення війни, щоб покласти початок завершенню війни? Ми ж розуміємо, що переговори не будуть, раз і все. Росія саме хоче таких переговорів, щоб почати завершення війни. Від України. Ох ти, дуже хотіла. М-м. Ох, ви знаєте, Росії дуже потрібні ці переговори, але на тих умовах, що викликає вона. Вона має умови для нас, Росія, ви ж знаєте це. О, дуже потрібні переговори. Переговори це дуже потрібні і швидко. Карта швидкості. Це чим швидше, тим краще Україну привести до цих переговорів. Дуже потрібні вони. Угу. Цікаво. Ось, карта, ось вони, переговори ці. Їм дуже потрібні переговори. Так, Росії вони потрібні. Але зі своєю вигодою. Обов'язково своя вигода. Так. Чим швидше, тим краще. Я би сказала, що також накопичити ресурси, щоб помститися. Так, добре. Україна. Україна хоче переговорів з Росією, щоб швидше припинилась війна. Україна, наше керівництво, хоче переговорів з Росією почати. Переговори про закінчення війни. Покласти цьому початок Україна хоче. Так. Ох, ви знаєте, Україна б хотіла, але, ви знаєте, так, починає хотіти. Ось тут вона ще не хотіла зовсім, але це частина минулого. А тут же хоче, частина теперішнього та майбутнього. Так, і там нам теж потрібні ці переговори, бо важко. Нам дуже потрібні переговори. Ось, втрати. У нас дуже великі втрати і дуже великі ресурси ми вкладаємо в війну. І нам потрібен результат. Ми вже починаємо не витягувати, нам потрібен результат. На жаль. Дуже хочемо. Так, та ж сама карта, що була на Росію, ось вони переговори нам потрібні, конче також, і Україні. Тому питання впливає саме собою. Господи. Зараз, як потрібно лежало. Саме собою випливає питання. Чи будуть переговори між Росією та Україною у дві тисячі двадцять четвертому році? Не беру цей рік. Не хочу. Чи будуть переговори з Україною та Росією? Я думаю, що буде третя сторона ще. У дві тисячі двадцять четвертому році для закінчення війни. Покласти початок закінчення війни. Ану, переговори це таки будуть в наступному році.
Ну, все до цього йде. Ви знаєте, важко, ну. Так, вони будуть. Ви знаєте, вони будуть. Ці переговори будуть. Так, буде третя сторона. Буде третя сторона, буде Україна, Росія, ще хтось. Угу. Важко це буде, дуже важко робити. Але вони будуть. Ви знаєте, це буде... Рішення про переговори буде швидке, що ось треба це робити. Воно буде швидке, важке, але вони будуть. Без варіантів. Так, буде. Тому що важко буде вже. Вже буде важко. Ось. Вивчення питання, вирішення питання. Треба говорити, треба сідати буде за стіл переговорів. Тому що на полі бою буде ситуація вже досить важка. Ви знаєте, так, це буде наступний рік. Це так, те, що я відчуваю. Тому віримо в З С У.